Hello, друзі, ви на каналі Містер Плей, з вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми граємо в wildrails Tower Defense. І у Дані є тут декілька нових вже юнітів, він собі вибив вампіра.
Так.
Ми сьогодні спробуємо, як він буде грати.
Так, до речі, у мене откуда от тут перший ранг взявся.
Так, і ми граємо в нескінченність, правильно?
Так.
Так, а де ви, де ви убігли всі?
Погнали. Ми вже тут, ось.
Гля.
Ми ж біжимо до нескінченності.
Ага.
Так, у мене є новий вам- юніт вампір, але я його не хочу брати, тому що він такий собі.
Ага, ти вибрав крутішу команду з твоїх юнітів.
Да. Тому що він б'є чотириста в ножі. Ну він просто не такий крутий, як той вампір, який тобі випадав. Поняв?
Зрозуміло. А той вампір де зараз, що мені випадав?
Він в івенті там, де з кейсу там. Він. Кейси ще є просто.
Ага, ну що, починаємо.
Починаємо. Автоскіп врубай, два врубай.
Так, грошеняток поки малувато.
Так, триста не вистачить нікого поставити.
Я поставив пірата, мені лише на нього вистачає.
Так, а я ніколи не ставлю на початку.
Ну ви то не ставте. А може він і впорається, диви, як він.
Ну, один залишився.
Одного. Одного не зміг.
Ну, ну я знаю, що.
Зараз, може, гроші ще ж насиплять.
О, в мене є п'ятсот, я можу когось поставити.
А я поставив вампір Хантера.
Давай.
Ага, і я.
Є, так поставили. І тепер мені вистачає на верблюда.
На верблюда?
Так, я його поставив.
Так, до речі, мамі вампір випав. Ма...
Так.
У мами Петер буде швидко грошенятки фармити.
О, це круто. Так, далеко я дуже верблюда поставив, хочу сказати. Бо якби він стояв ближче, мені б більше грошей сипало.
Слухайте, тепер у нас у всіх трьох є цей бомбер.
Ну, виходить так.
Прикольно.
Так, ось цього я точно поставлю ось тут. Це дуже вигідне місце.
О!
І з верблюда дуже багато грошей можна насобирати.
А що, тепер можна мені ем, не ставити ці нафти?
Та гадаю, не треба. Вони займають місце юнітів, але ну.
Ну і добре.
Ну, хочеш зараз постав, потім продаси, можна ж і так зробити.
А я поставив двох бомберів.
Зрозуміло, непогано.
Круто?
Чому круто, дуже круто. Ти одразу з них. А я спочатку поставлю е, верблюдів, бо верблюди дуже дають гроші, класно. І бомбери дають гроші, правильно?
Так.
Ну так можна казати.
Що теж дуже круто.
У мене чотири тисячі, зараз я прокачаю одразу.
А у мене зараз тисяча. Петер вже п'ять. Я е, уже дві. К- Швидко забирається у мене.
Даня, бачив у вампіра який маленький радіус?
Так, ну це не той вампір, який папа вибивав.
Угу.
Та не той.
А у папи ще краще був, так?
Так, у папи краще був.
А ти його не взяв, так?
Я, Та я ж не брав того вампіра просто.
Взяв? Ага, зрозуміло.
Який ми- мені випав в минулому відео.
Минуле відео, яке було на каналі Даня Плей.
Так.
Так.
До речі, хто не підписаний, підписуйтесь на наш інший канал Даня Плей.
Так.
І на цей також.
На всі.
На всі так.
Так, поки розбиваємо. Бомбери круті хлопці.
Угу. Тільки щось. А коли вони починають давати багато грошей?
Ну.
Та я не впевнений, що це вони, а верблюди, напевно, дають більше грошей.
Угу.
А чому?
Ну, верблюди завжди давали багато грошей.
Я поки поставила нафту на всяк випадок, бо щось дуже так.
Грошенятки треба.
Да, да, <laughs> повільно. Чому в мене на автоскіпі?
У мене на автоскіпі.
А я теж вімкнула.
Так, а я вже поставив в- в- шість бомберів і два вампіра, і вони всі на максимум.
Круто, круто ти прокачуєш.
А у мене вже двадцять сім тисяч, двадцять вісім.
Все, тепер я впевнений, гроші дає саме верблюд.
Так.
Ось він відстрелює і бабашить їх дуже-дуже.
А у тебе скільки?
Ну, було тисяча двісті.
А зараз скільки?
Ну, я ж прокачав, зараз менше було.
А зараз скільки грошей?
Дивись, після хвилі дві тисячі він дає точно.
А у мене після хвилі тисяч десять.
Ну, теж щось вигідне виходить.
Я не розумію, про що ви? Про верблюда цього.
Ти просто тихенько качаєш нафту.
Да?
Да. По-іншому ніяк в мене тут не збирається. Я думала, що справа в цьому чувакі, але ні.
Ну там.
Не знаю, коли в мене стоять попереду верблюди, гроші збираються набагато швидше.
Чим дають, е, чим ці бомбери?
Так.
А чому?
Можливо, хтось знає з наших підписників, хай нам підкаже, хто краще дає гроші з юнітів.
Так. Було б добре.
Я знаю, хто дає саме краще.
Хто?
Та слабос.
М.
У нас його нема, на жаль.
На нього нуль цілих нуль один відсоток.
Поки що немає. Ну, в мене вже достатньо грошей, я просто качаю і качаю.
А у мене триста тисяч.
Ого, в тебе більше.
Нічого собі. Нічого собі ви даєте.
Я просто поставив на самому початку бомбера.
Серйозний ти хлопець.
Та й не парюсь.
Так, треба якось вигідно розставляти.
Угу. Тільки як?
А я розставляю, вот тут коридор роблю, та й все. Зрозуміло.
Ні, я намагаюсь грамотно, щоб максимальний радіус був ураження.
А хто краще, вампір Хантер чи верблюд?
Пф.
Ну, я не знаю, це важко сказати. Треба подивитися, скільки на максимумі б'є.
шістсот і шістсот. Ну, ну.
дев'ятсот п'ятдесят бомбер б'є. Вампір Хантер, де він тут?
Я не про бомбера, я кажу про верблюда.
А, ні.
Е, Ну, х- Вампір Хантер?
Верблюд п'ятсот.
Да, а Вампір Хантер ще що? Ну, у верблюда більше радіус.
Угу. Ну, нормально.
Я тут підсилив так непогано.
А я як підсилив?
Теж непогано.
Та в мене вже вони всі на максимум.
Так, всі цих хлопців я ставити не можу. А що ж мені тоді? Оцих буду ставити, а що?
Яких ти вже не можеш ставити?
Бомберів.
А скільки їх можна?
Е, я поставив раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість в мене їх.
Будь здоров.
Будьте здорові.
Дякую.
Шість, та це дуже мало.
Ну, якось так.
Чому вони так вирішили зробити? Тю.
Хм.
Ладно, у мене є ще вампіри.
Слава Богу, що це не Спанч Боб Тавер Дефенс. Якщо був би,
Чому? Спанч Боб, то що було б?
<laughs> то тоді б міфіка можна було б ставити тільки, тільки б два.
Ну так, там їх мало.
<laughs> А ультимейтів, а ультимейтів все одного.
Ну да, зрозуміло.
Так, тепер вовків поставлю, щоб можна було і тепер цих снайперів. Вампір Хантер.
А скільки в нас вже? А, тридцять дев'ять хвиль.
Так, попередній рекорд був п'ятдесят шість хвиль.
Угу.
Що нам вдасться сьогодні, зараз подивимось.
У мене вже теж цих бомберів не можна ставити.
А я перестав одного бомбера.
Так, все, я поставив всіх, кого міг.
О, вовку, вовкулачка пішов.
Буду спостерігати звідси.
Е.
Звідси ракурс дуже добрий.
А чому вампір так мало б'є? Я нічого не розумію.
Де?
Ну він всього п'ятсот чи скільки б'є? Оцей вампір. чотириста. Взагалі чотириста. Вампір Хантер ще шістсот.
Ну, ну це вампір не той, який у мене.
Ну, зрозуміло, ну поставити його вісімсот коштує. А б'є він дуже мало.
Ну, я навіть не знаю, у мене нема таких юнітів.
Ну, ну це... е, Тут це ігри, ну це як у всіх іграх. Легендарки хоп-хоп, не сильні, не сильні, а потім, а потім хоп, легендарка б'є п'ятдесят тисяч тут буде, да? Е, Як в Toilet Tower Defense.
Угу.
Там же, там же вот, вот такі були раніше легендарки чотири тисячі, там чотириста, там тисяча, певно.
Угу.
А потім хоп, появилась легендарка двадцять тисяч, там тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч, сорок тисяч.
Так, так.
А ми, до речі, граємо на ікс два, я навіть не знав.
Так.
А я знав.
У мене гроші знову більше мільйона вже.
Я...
Ого.
А у мене вже три мільйона.
Нічого собі ти крутий.
А я нафту продала.
<laughs> Правильно зробив.
За скільки?
Та, у мене грошей. А хоча триста п'ятдесят тисяч.
За барель мається на увазі.
Почекайте, в мене що? У мене три мільйони виходить чи що?
Ну, заробила, заробила грошенят.
Напевно, так. А може й ні. Не бачу, я тут все таке світле, що цифри не видно. Ладно.
Доктор Магнез, де я буду спостерігати отут.
Вот так я буду спить.
А мені звідси подобається ракурс.
О, а тут починається заруба.
п'ятдесята хвиля.
Тун-тун, тун-тун, тун-тун. Визов це слабощик.
Та ні, ну його рознесуть. Його по-любому рознесуть.
А прикинь, його вже тут рознесуть.
Зараз подивимось, до, до куди він зможе дойти.
А скільки в нього там ікс пі?
Я нічого не бачу, там все палає.
М, Ну, немало.
Та ні, гляньте, куди він дійшов вже.
Ого. Було тут два таких круга?
Щось. Ш... О, завалили.
Все, нема.
Ну, ну, в прошлый раз він далі дійшов набагато, так?
Є ще один, одне коло ось там ближче до бази самої.
А он ще другий же йде? Ні. Да, ще другий.
Так, так, так. І оті круті йдуть. п'ятдесят третя хвиля. Ось отакий нам минулого разу розніс базу.
Да. Ну, щось в мене є перечуття, що цих ми ще б'ємо.
Сподіваюся.
Тут ще вовки біжуть.
То це ж наші.
Ну да, і їх тут немало так.
Ну, вони ж теж будуть їх бити.
Ну, ну, тут їх багато я.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. От коли вони проходять далі оцих пацанів, стає вже так доволі напружено.
Тут хтось є, да, стоїть?
Та стоять, а що тут снайпери стоять,
Ну що, і що?
А вони хиляні.
хантери.
Та в нього там трошки, слухайте. Може, вони і справляться.
Ну що собі трошки двадцять тисяч.
Ну, порівняно. О, бачиш, добили.
А тут ще один.
Тут ще один йде.
А?
А у цього вже не трошки. У цього вже багато.
Ну да, це все, напевно.
Так.
Але п'ятдесят восьма хвиля.
Ну, вже більше.
Так, а... м,
Була п'ятдесят шоста минулого разу. Бийте його, бийте, бийте. Може вовки його з'їдять.
Бийте, бийте, давай.
Давайте. Вся надія на вовків.
Бийте!
Вовки.
Бий!
Скільки в нього там ще багато?
Дуже багато.
Дуже, да?
Бийте, бийте!
Не бачу скільки точно, але та ні, він рознесе.
А, а що тут за бос далі?
Капець, ну все.
Ось так.
О, дев'ятсот.
Але навіть більше, да,
А мені дало тисячу вісімсот.
Круто.
дев'ятсот дало мені. Дуже круто.
А ти в курсі, що там далі йде? Золотий теслабос на два мільйона двісті тисяч.
Ніфіга собі.
Ми до нього не дійшли. Ось такий результат у нас на сьогодні.
Можливо, колись і дійдемо.
А, можливо, колись в топ попадемо, там триста сім та хвиль в топі.
Будемо над цим працювати. Ну а на сьогодні п'ятдесят восьма хвиля.
Так.
З чим я вас і вітаю. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте!